You should be careful what you wish for.
І таки точно, з бажаннями справді варто бути обережними, бо можуть здійснитися, але зовсім не так, як насправді хотілося. Сьогодні в рамках проекту «Фактами по мілітарному коду» поговоримо про новітні тенденції у сфері символіки військових частин, а конкретно нарукавних емблем. Ті, хто регулярно дивиться цей канал, а також читає наші статті, знає, що однією з тенденцій, які взяли гору з дві тисячі дев'ятнадцятого року, є монополізація розробки малюнків Головним управлінням розвитку та супроводження матеріального забезпечення Збройних сил України ГУР С М З. Такий стан справ зафіксовано у так званих методичних рекомендаціях щодо окремих питань розвитку і впровадження військової символіки у Збройних силах України. Ми не будемо в черговий раз коментувати документ в цілому та відповідний пункт зокрема. Підкреслимо лише, що чотирнадцятого січня дві тисячі двадцятого року методичні рекомендації затвердив не хто-небудь, а міністр оборони, тобто людина, яка здійснює військово-політичне і адміністративне керівництво Збройними силами. Запам'ятаємо даний факт. Це важливо. Так ось, пункт два два методичної рекомендації надає виключне право щодо розробки та впровадження предметів військової символіки ГУР С М З. Нині воно має статус центрального управління, але то не суттєво. Положення про ЦУ Р С М З затверджено наказом Міністерства оборони від другого листопада дві тисячі двадцять першого року номер триста сорок чотири. Згідно з документом, управління виконує завдання і функції з організації розвитку матеріального забезпечення Збройних сил, у тому числі за напрямами військової символіки і нагород. Саме воно розробляє елементи військової символіки та нагороди у Міноборони та Збройних силах. Також на управління покладено облік бойових прапорів і військової символіки. Ще один важливий момент. ГУР С М З, а нині ЦУ Р С М З, підпорядковується міністру оборони. Що логічно, адже будь-які розробки і забезпечення – це справа міністерства. Так чи інакше, монополії ЦУ Р С М З на розробку військової символіки, схоже, прийшов кінець. Але в цьому немає нічого доброго. Отже, новітні тенденції розвитку нарукавної емблематики військових частин Збройних сил ми розглянемо на прикладі двадцять другої окремої механізованої бригади. Її сформували на початку дві тисячі двадцять третього року у складі оперативного командування «Південь». Перша нарукавна емблема була розроблена власними силами. Відповідне зображення восьмого березня дві тисячі двадцять третього року з'явилося на офіційній фейсбук-сторінці бригади в якості основної світлини. У червоно-чорному щиті зобразили бізона європейського, він же зубр, в обернених кольорах. Нарукавну емблему дійсно виготовляли та носили. Над щитом могла бути декоративна інформаційна стрічка з написом «Хижих мечем миром». Цей вірш-паліндром належить перу Анатолія Мойсієнка, поета з Чернігівщини. Усі слова можна читати як зліва направо, так і справа наліво.
Описана вище нарукавна емблема цілком надавалася до затвердження. Звісно, так у нас не буває, тож посадовці ЦУ Р С М З переробили малюнок. п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року його затвердив головнокомандувач. Як бачимо, саму ідею зберегли, однак змінили кольорову гаму і зображення бізона. В цілому, перед нами далеко не найгірший варіант. Урахування думки колективу частини однозначно заслуговує на підтримку. Разом із тим незрозуміло, навіщо прибрали стрічку з девізом. Відомі виготовлені зразки нарукавної емблеми за малюнком, затвердженим п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року, як у повнокольоровому, так і приглушеному вигляді. Здавалося б, питання символіки двадцять другої бригади вирішене. Аж раптом частина виставляє на Фейсбуку зовсім іншу емблему. Сталося це восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року. На цей раз жодних спільних рис ані з першою емблемою, ані з малюнком, затвердженим п'ятнадцятого травня. У щиті, розтятому на золоте й чорне поля, зображено сонце в обернених кольорах. Причому оприлюднили два варіанти емблеми зі стрічкою над щитом та без неї. Як зазначалося в дописі, частина тепер має офіційно затверджену нарукавну емблему. Та мало того, у коментарі висловлювалася вдячність такому собі відділу військової символіки управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача.
Ничего себе.
А це що за організаційно-штатні новини? Адже відомо, що відділ, який відповідає за військову символіку, існує у складі ЦУ Р С М З. Не так давно ми згадували, що питання розробки почесних нагрудних знаків головнокомандувача перейшло від ЦУ Р С М З до управління стратегічних комунікацій, відомого як СтратКом. Але то особисті нагороди вищої посадової особи в Збройних силах, право на які надав президент. А тут йдеться про емблеми частин. Процес їхньої розробки та затвердження визначають методичні рекомендації. Чи вже ні? Нам стало цікаво, тож ми засіли писати запити, щоб розгадати черговий мілітарний код. Бо якось все дивно виглядало, аж ненормально. двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року ми поцікавилися в Міноборони щодо емблеми з сонцем. Коли затверджена, яким є офіційне тлумачення кольорів, зображень та написів. Вже другого жовтня отримали відповідь від ЦУ Р С М З. Там говорилося, що в управлінні такого не розробляли. Ну добре, а що ж тоді розробляли? Подумали ми і двадцять сьомого жовтня надіслали аналогічний запит. Тільки на цей раз додали виготовлений зразок емблеми з зубром. І що ж, другого листопада надійшов лист з ЦУ Р С М З, до якого додавалися малюнок, затверджений п'ятнадцятого травня, та опис. З опису можна дізнатися, що чорний бізон символізує силу і міць та вказує на місце формування військової частини. Кольори ж емблеми притаманні сухопутним військам і територіальній геральдиці. Але якщо це офіційний малюнок, то чому на фейсбук-сторінці бригади та рукавах її бійців емблема з сонцем? Невже можна настільки відверто ігнорувати рішення головнокомандувача? Можливо, внесли зміни до методичних рекомендацій? Гаразд, ось вам ще один запит. Раптом справді якісь нові документи з'явилися? Ні, відповіло ЦУ Р С М З. Як ото затвердив міністр у двадцятому році, так все і залишилося.
Тю, але якщо в процедурах нічого не змінилося, а малюнок емблеми офіційно затверджено, то чому реальність відрізняється? Добре, сформулюємо питання по-іншому. Ось вам малюнок, затверджений головнокомандувачем, ось що у бригади на Фейсбуку, а ось що носять її військовики. То яка емблема мусить бути? На цей раз відповідь надало оперативне командування «Південь». Виявляється, другого вересня дві тисячі двадцять третього року головнокомандувач затвердив нову нарукавну емблему із сонцем. У додатках до листа був і малюнок, і опис. Перше, що впадає у вічі – невідповідність оформлення малюнка методичним рекомендаціям. Нагадаємо, затвердженим міністром оборони. Річ у тім, що у нижній частині аркуша має стояти підпис начальника ГУР Ес Ем Зе, нині ЦУ Р С М З. Але яким тут боком Т В О начальника Страткому? До речі, тридцятого листопада двадцять третього року СтратКом передали з апарату головнокомандувача до Генерального штабу. Міністр оборони справді делегував головнокомандувачу право затверджувати малюнки нарукавних емблем. І то не всіх частин. А ось їхня розробка була і залишається прерогативою ЦУ Р С М З. Ще цікавіше з описом. Його підписано Т В О начальника відділу воєнної символіки Страткому. Тобто відділ справді існує, тільки він не військової, а воєнної символіки. Взагалі-то слово «воєнний» стосується війни, а те, що має стосунок до війська, позначається словом «військовий». Такі помилки ще можна було пояснити років двадцять тому, але ж не зараз. Зрештою, питання не так в назві, як у завданнях і функціях підрозділу. Отже, що це за звір такий? Написали запит, отримали відповідь. Виявляється, директивою Міністерства оборони і головнокомандувача від двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року до складу Страткому ввели кілька відділів, у тому числі відділ воєнної символіки. Перелік основних завдань і функцій відділу, наведений у листі, викликає неабияке здивування. Йдеться насамперед про організаційне та методичне забезпечення процесів, пов'язане з розвитком військової геральдики, символіки, емблематики, прапорництва і навіть одностроїв та знаків розрізнення. Чекайте-но, це що ж, відділ буде давати вказівки ЦУ Р С М З, що і як розробляти? Явна спроба поставити віз попереду коня. Далі ще цікавіше. Розроблення норм забезпечення предметом військової символіки, а також стандартів, технічних специфікацій, технічних умов, ще й контроль якості на себе натягнули. Нічого, що цим же займається ЦУ Р С М З. Про розробку власне малюнків прямо нічого не говориться. Проте під формулювання «організація та здійснення заходів, спрямованих на розвиток, вдосконалення та реформування», можливо що завгодно підвести. Отож, монополію ЦУ Р С М З змінило фактичне двовладдя. У випадку нарукавної емблеми двадцять другої бригади маємо яскравий приклад адміністративного безладу. ЦУ Р С М З розробляє малюнок, затверджує його встановленим порядком, а потім СтратКом бере і подає на підпис свій варіант. Цікаво, чи сказали головкому, що він підписує вже другу емблему для однієї цієї самої частини? Тільки нам здається, що це все виглядає якось несерйозно чи що.
Зрозуміло, що у головнокомандувача і без того справ вистачає, щоб ще й сюди заглиблюватися. Хай там як бригада отримала дві нарукавні емблеми протягом п'яти місяців, і обидві офіційні. Безумовно, головнокомандувач має повне право змінити своє рішення, хоч наступного дня. Та тільки от судячи з документів, ЦУ Р С М З про нову емблему навіть не поставили до відома. І це при тому, що управління веде облік таких речей. Тож не дивно, що у відповідь на запит посадовці ЦУ Р С М З надіслали те, що вважали законним. Якщо хтось із шановного панства думає, що наведена вище історія – це єдиний випадок, то маємо для вас погані новини. Бо посідаємо відомості про аналогічні художества Страткому щодо інших частин. Постійні глядачі цього каналу знають, що нас неможливо запідозрити в симпатіях до ЦУ Р С М З. Проте ми абсолютно переконані, раз є встановлений порядок, значить його треба дотримуватися. Та повернімося до емблеми двадцять другої бригади, затвердженої другого вересня дві тисячі двадцять третього року. Згідно з описом, в основу задуму покладено елементи символіки багатьох українських міст та зустрічаються у шляхетській та козацькій геральдиці. Ну і де там елементи, коли крім сонця більше нічого немає? Про граматику взагалі помовчимо. Небесне світило символізує місце формування бригади у степовій зоні Миколаївської області, влітку розпеченій сонцем. А розподіл на золотий і чорний кольори, цитуємо, розкриває образ залитого сонцем слави Миколаївського степу і чорного сонця помсти ворогові. Гарна спроба, але ні. З бізоном краще було. І, до речі, куди знов поділи девіз? На форумі Українського геральдичного товариства з цього приводу висловлено абсолютно слушну думку. Недолуге сонечко, як би його не атрибутували, зовсім не дає ніяких ознак бойової частини. Могло і для дитсадка підійти. Таким чином, не встигли бійці двадцять другої бригади звикнути до однієї емблеми, довелося купувати нову. А це, між іншим, гроші. Суми, можливо, не такі вже великі, однак річ навіть не в тім. Виходить, найвища посадова особа у Збройних силах України не може з першого разу визначити символіку частини. То один малюнок підпише, то інший. От нащо так підставляти керівництво? Це було питання риторичне, а зараз будуть питання, так би мовити, не риторичні. Перше. Чи не забагато розвелося геральдичних відділів, та ще й з полковницькими посадами? Друге. Чи не краще, щоб кожен все-таки займався своєю справою? Тобто структури Генштабу керували військами, а структури Міноборони забезпечували їх усім необхідним. І символікою також. Тим більше, коли відповідні процеси визначені наказами Міноборони та іншими документами. Третє. Чи не час вже припинити влаштовувати революції і перейти до плекання традицій, враховуючи при цьому всю історію Збройних сил України та їх символи, а не лише те, що подобається? Поза всяким сумнівом, монополія на розробку нарукавних емблем військових частин є шкідливим явищем. Тільки для покращення ситуації потрібно не паралельні структури створювати, а офіційно надати право розробки військовим частинам. А далі нехай ЦУ Р С М З перевіряє малюнки на відповідність правилам, погоджує та подає на затвердження.
На жаль, новітні тенденції у сфері символіки військових частин змушують згадати одне прислів'я. Бардак – це не безпорядок, це просто такий порядок.